Іноді так хочеться побути богом. Мабуть, так солодко мати безмежну владу над долями смертних. Та чи замислювалися ви над тим, як воно – правити стихіями й вершити свою божественну волю? Якщо так, то у відомого обіцяйка ігрової індустрії Пітера Муліньє є гра саме для вас. І зветься вона Black and White два. Ніша ігор у жанрі симулятора Всевишнього ніколи не була перенасиченою. До створення серії Black and White чи не єдиною грою цього жанру була Populous. Робота того ж майстра, але у складі Bullfrog Productions. Саму Bullfrog у дві тисячі п'ятому році заграбастали своїми жадібними пазурами Electronic Arts, і по якомусь часі студію поглинув британський підрозділ і ей. Ну а пан Муліньє заснував Lionhead Studios, яку ми знаємо за такі тайтли, як Fable, The Movies та Black and White. То що ж було цікавого у другій частині симулятора Всевишнього? Власне, у запитанні і криється відповідь. Гра дозволяє відчути себе всемогутнім, ну або майже всемогутнім богом. Сама назва серії натякає на можливість стати вселюблячим опікуном смертних або ж грізним і страшним повелителем. Яким богом бути, залежить лише від гравця та його рішень. Сюжет гри переносить нас у вигаданий світ, де живуть знайомі нам з історії народи. Врятувавши від нападу войовничих ацтеків своїх підопічних греків, гравець разом із невеличкою їх кількістю опиняється на острові, де собі мирно живуть скандинави. Подальша доля народів або племен цього світу залежатиме від гравця. До перемоги ведуть дві стежинки – добра й лиха, біла й чорна. Гравець може або збудувати видовищне місто, перед привабливістю якого не встоять ворожі племена і вирушать до нього з проханням дозволити оселитися, або навербувати зі своїх вірян потужну армію і мечем підкорити собі сусідні народи. На початку божественної кар'єри гравець обирає собі істоту, яка стане йому вірним слугою і виконуватиме його волю. На вибір маємо кількох милих звіряток, які з часом виростуть до величезних розмірів і здобудуть корисні навички. Навчившись будувати споруди, добувати ресурси, розважати людей та воювати. За зростанням тваринки цікаво спостерігати. Навчання істоти проводиться методом кнута й пряника. За достойні вчинки істоту можна погладити, і вона намагатиметься й надалі їх здійснювати. Ну а якщо вона зробила якусь дурницю, наприклад, пожбурила людину чи з'їла власний кізяк, то її можна відлупцювати, і у майбутньому вона не здійснюватиме таких вчинків.
А можна і навпаки, хвалити істоту за жорстокість і відбивати потяг до добра. У Black and White два гравець хоч і бог, та не зовсім всемогутній, його влада обмежена тією територією, де у нього вірять. Саме у межах проживання своїх вірян гравець і може творити дива. Єдине, чим доведеться займатися і добрим, і лихим божествам, це розбудовувати місто. Очевидно, греки народ не креативний, а відтак самі вони ніколи не вирішать, де і що будувати. Однак, якщо вказати, яку будівлю слід побудувати і де, богобоязні греки візьмуться до роботи. Окрім закладання фундаментів, Всевишній гравець може взаємодіяти зі світом кількома іншими способами: підбирати предмети і жбурляти їх, змінювати день на ніч і навпаки, а також накликати дива типу зливи, вогняних куль, блискавок, метеоритів тощо. До того ж, можна власноруч зводити будівлі, полегшуючи життя вірянам. Окрім планування та розбудови міста, виховання істоти та військових походів, гравця розважатимуть побічні завдання. Їх можна активувати, клікаючи по сувоях в ігровому світі. Самі завдання бувають найрізноманітнішими – від простеньких логічних міні-ігор до жбурляння предметів та використання божественних вмінь. Виконуючи усілякі сюжетні завдання й побічні квести протягом проходження, гравець отримує божественну валюту – данину, за яку може купувати нові будівлі, дива та вміння для істоти. Аби не блукати численними розділами ігрового інтерфейсу, про усі чинні побажання підопічних можна довідатися, поглянувши на головну споруду міста. На ній графічно відображаються ті будівлі, яких найбільше бракує населенню, а також їхня потреба у ресурсах, відпочинку тощо. Та, на жаль, цілком від інтерфейсу відмовитися неможливо. Якщо майбутні будівлі можна перетягнути просто з центру міста, а обирати божественні дива на вівтарі, то розпоряджатися ігровою даниною доведеться у відповідному меню.
We're your conscience. We're part of you. Our role is to help you be the god you want to be.
Чи не найвеселішим елементом гри є божественне сумління.
So we'll guide you.
Протягом усієї гри посланці зла й добра дають гравцеві поради й коментують те, що відбувається на екрані. Взаємодія чортеняти з білобородим дідусем на хмаринці неодноразово змусить вас посміхнутися, а рогатого через його жарти можна сміливо віднести до найколоритніших постатей в іграх.
If there is a god up there, and you can hear me, please help me out. I'm in dire need. My life is in ruins. A rock has rolled onto my lovely garden. I've been trying to move it, but it's too big and heavy. If ever a man needs a god, I'm him. Please hear my prayer.
Who's he to ask us to move a rock for him? <laughs> Let's teach him a lesson. No, no, that's wrong. We should help our people. We're nothing without them.
Praise be! The rock is gone! My garden is rockless!
Marvelous! You moved the rock. The man is happy, and all is well. Oh, is this how it's gonna be, boss? Winning the hearts of this world's people. <laughs>
Усього протягом кампанії гравець побуває на дев'яти островах, де завойовуватиме або причаровуватиме місцеві племена – скандинавів, японців та ацтеків. І чим ближче до фіналу, тим складніше вистояти проти нападів ворожих армій та істот, а також див, що їх можуть насилати вожаки інших племен – ураганів, землетрусів чи вулканів. Після релізу гру було доповнено розширенням під назвою «Битва богів», у якому гравець може продовжити опікуватися греками, та цього разу йому вже протистоїть інший бог зі своїми істотами та легіонами скелетів. Доповнення внесло в гру кілька нових островів, будівель та божественних див, а також двох нових істот – тигра та черепаху. Як на гру дві тисячі п'ятого року, Black and White два виглядає пречудово. Відчуття божественності, яке вона дарує, підсилюється можливістю швидкого переміщення ігровими мапами. В одну мить можна здійнятися у небеса, щоб оглянути острів і помилуватися заходом сонця, а в наступну – спуститися до самої землі і поспостерігати, як бігає мурашва під ногами заклопотаних містян. Саме ж місто віддзеркалює сутність бога-гравця. У злого бога місто темне й страшне, а земля під ним покривається червонуватими тріщинами. У доброго ж владики місто є світлим, гарним і привітним. Що ще розробникам вдалося на славу, то це самі будівлі. Вони у Black and White два є інтерактивними. До міської лазні містяни сходяться, щоб поплавати у басейні. На сцені амфітеатру постійно відбуваються якісь театральні дійства та бої, а на подвір'ї дитсадка грається весела дітвора. Ось у такий спосіб Lionhead Studios поєднали SimCity, Populous і Tamagotchi. Вийшло трішки одноманітно, але загалом вельми цікаво. Правити стихіями і вершити долі людей – це захоплива справа, і якщо дві тисячі п'ятого року ви оминули своєю увагою Black and White два, то... то погано, бо наразі гра не продається у жодному із цифрових магазинів. Ймовірно, електроніки щосили намагаються втримати звання найгіршої компанії США, спонукаючи гравців шукати піратські копії їхньої продукції. Та попри це, Black and White два – цікава гра, гідна уваги геймерів. Пограйтеся, не пошкодуєте.
Finally, this is where we finish off the Japanese for good. I'm sick to death of these two brothers. But the second brother isn't a city builder. He prefers destruction. You should beware him. Beware him? He can kiss my shiny red behind. We're gonna stick 'em both in the ground. Let's build us some armies and get cracking on those nasty miracles. This is gonna be great. It is imperative we protect ourselves with walls. The Japanese won't wait for you to make your move. They will be desperate to drive us out.